Всім привіт! Мене звати Микола, фамілія моя Шліпко. Хочу записати відео про наш центр реабілітації «Життя на всі сто» від громадського об'єднання «Відродження Вінниччини», який знаходиться в селі Скоморошки Вінницької області. Друзі, ну це більше відео для батьків і для близьких тих людей, які хочуть відправити в центр реабілітації, в яких є зараз якась залежність, на жаль. Перше, що відбувається, ви зв'язуєтесь зі мною і ми знайомимося. Ми знайомимося, ви розказуєте про вашу проблему, про проблему вашого близького чи рідного, що в нього сталося. І ми виясняємо, чи можемо ми допомогти йому, чи ми достатньо кваліфіковані, чи ми зможемо йому надати ту допомогу, яку він потребує. Яких людей ми не зможемо прийняти? Людей ми не зможемо прийняти, які потребують постійного медичного догляду. У нас немає медичного працівника, і заклад наш не медичного характеру, у нас немає медичної акредитації. Наш центр – це соціально-психологічна реабілітація. Тобто ми допомагаємо людям з їхнім рішенням вернутися до нормального життя, позбавитись залежності, даємо їм інструменти, стараємося поставити їм цілі, провести психокорекцію їхнього розуміння того, що з ними відбувалося, і того, що з ними має відбуватися. Щоб людина до нас потрапила, є сама перша і головна умова – це її особисте бажання. Не тільки бажання батьків і рідних, а її особисте бажання. Кожен, хто до нас поступає, він поступає тільки добровільно. Якщо це з Києва, ви його садите на автобус, ми тут зустрічаємо, чи ви до нас його доставляєте автомобілем. Немає різниці, як сюди людина потрапляє. Людина приїжджає, ми з ним проводимо співбесіду. І чи він дійсно розуміє, куди він приїхав, чи він дійсно згоден з тим, що він приїхав, і чи він згоден з правилами, які є в центрі реабілітації, про які я розкажу трошечки пізніше. Дуже важливо звернути увагу рідних і близьких, що про те, як буде проходити реабілітація і коли вона має закінчитись, тобто вона від півроку, термін реабілітації від півроку, приймає рішення керівник центру реабілітації. Не батьки, не сам студент, який до нас поступає, а керівник центру реабілітації. Бо зазвичай люди приїжджають місяць-два, і вони починають своїм батькам, ну, їх схиляти до того, що вже все, вже пора, і зазвичай вони вертаються до свого минулого життя. Про правила центру реабілітації. Кожна людина, яка до нас поступає, вона поступає добровільно через підписання договору про те, що вона буде тут знаходитись. Що заборонено в нас? Заборонено вживати алкогольні, тютюнові чи наркотичні засоби, так, вироби. Заборонено <clears throat> битися чи красти. За це в нас виключається з центру реабілітації. Є правила центру реабілітації, тобто режим підйом, відбій. Підйом у нас зараз зимній період в сьомій годині ранку, з сьомої до п'ятнадцятої час для особистої гігієни, з сьомої п'ятнадцятої до сьомої тридцяти зарядка, фізична зарядка, з сьомої тридцяти до восьмої особиста молитва чи роздуми про своє життя до Бога. З восьмої до дев'ятої години перша програма «Розбір слова». Ми читаємо Біблію, ми спілкуємось і як хто це розуміє, і стараємось якісь обговорювати, можливо, життєві моменти чи приклади з життя, щоб це накладалося на Біблію, як на це дивиться Біблія, як на це дивиться християнська релігія. Далі, з восьмої до дев'ятої в нас сніданок. На сніданок у нас зазвичай молочна каша, чи гречана, чи рисова, чи там макарона, чи манка, чи пшонка. І з дев'ятої до десятої ми займаємося прибиранням особистих місць, там, приміщень і таке подібне. В десятій годині ми йдемо на трудотерапію, тобто на терапію зайнятістю. Ми колемо дрова, ми щось робимо по господарству, чи, можливо, на фермі в нас є невеличка ферма, свинарник, трохи є свиней, щоб м'ясо було в харчуванні. Щось ми робимо корисне, або ми допомагаємо сусідям чи людям села, стареньким чи не дуже людям, рубаємо дрова, ну, робимо якісь такі нескладні роботи. Це, це відбувається з десятої до першої години дня. З першої години до другої в нас особистий час, ми віддихаємо чи займаємося своїми особистими справами в центрі реабілітації. І з другої до третьої в нас обід. В третій годині ми знову виходимо на трудотерапію. І це відбувається до п'ятої години вечора. З п'ятої години до шостої в нас особистий час, і в шостій годині програма А Б Ц. Тобто це перші кроки з Ісусом, перші кроки християнства. Ми знайомимося з витоками християнства, коли воно почалося, як воно, що там відбувалося, тобто історія християнства. Ми навчаємо цьому. Далі в нас вечеря. Забувся сказати, на обід у нас суп перше, це суп з м'ясом. І на вечерю у нас якась каша, чи то гречана, чи то плов, чи то рис, чи то макарони, чи то горохова каша. Також з м'ясом. В восьмій годині, це відбувається з сьомої до восьмої. З восьмої години у нас основна програма, це дванадцять кроків програма Наталі Потупаєвої. Відбувається вона до дев'ятої години, з дев'ятої до десятої особистий час і в десятій годині відбій. Відбій не жорсткий, тобто, якщо ви там собі захочете почитати чи ще щось зайнятися своїми справами, ви можете піти в інше приміщення, де люди не сплять, і зайнятися там само якимось там, ну, вдосконаленням чи ще щось, може, ви там читаєте книжки якісь. В суботу в нас відбій в одинадцятій годині, в неділю відбою нема. Тобто ми можемо подивитися телевізор, якісь пізнавальні фільми, пізнавальні передачі. І такий ось графік. В неділю у нас відбувається християнське богослужіння, тобто якщо в нас центр християнський, і в нас відбувається християнське богослужіння. Що ще я мушу вам сказати? Не можна в нас в центрі бути з телефоном, телефон має бути у сейфі. Люди можуть дзвонити рідним і батькам один раз на тиждень, це в неділю. Також рідні чи близькі можуть відправляти для своїх друзів чи близьких людей, можуть відправляти кошти на рахунок, на мій рахунок, і ці кошти люди зможуть потратити у магазині. Тратять вони їх не особисто, ходять в магазин на старші, там наставники, а хлопці говорять їм, що їм треба купити. У нас встановлений ліміт двісті гривень за один магазин, так що ви можете на це зважати і розраховувати. Реабілітація в нас безкоштовна, тільки ми просимо батьків чи рідних фінансувати харчування. Це там три-три з половиною тисячі гривень на місяць. Але якщо у вас таких коштів нема, то все одно ми людину приймаємо і не відмовляємо. Далі, що ще потрібно сказати? Дуже важливо зрозуміти батькам чи близьким, що, ну, людина, яка проходить реабілітацію, вона все-таки залежна і була залежна від якихось таких речей. Тому, якщо у вас будуть якісь питання, ви дзвоните до мене, все собі виясняєте, все собі питаєтесь. Я завжди на зв'язку. І незважаючи на те, що часто відключають світло, ну, я знаходжу можливість бути на зв'язку. Я купив декілька пакетів, зробив переадресацію, так що я завжди на зв'язку, щоб ви змогли зв'язатися зі мною і спитатися, як вам, як там ваші рідні. Ось такі правила. Звісно, війна, вона накладає свої якісь умови. Ми даємо звіт про те, що люди знаходяться в нас. Ми обов'язково користуємось послугами медичних працівників офіційних. У нас нема свого медика, але в нас є тут в селі медичний пункт, і ми з ними співпрацюємо. Також, якщо з людиною щось стається, вона хворіє чи ще щось, ми його можемо відвести в районний центр, в Оратів, в лікарню, де йому можуть надати допомогу. В даний час в центрі реабілітації знаходиться двадцять п'ять чоловік. У нас є два будинки і місць, в принципі, достатньо. Якщо у вас будуть якісь запитання стосовно центру реабілітації, то, може, я щось тут не сказав стосовно правил, дзвоніть до мене, питайтеся, До цього відео знизу я прикріплю е, свій номер телефону, і ви завжди зможете мені подзвонити і взнати ще якісь подробиці, які я тут не сказав. Я бажаю здоров'я вам, вашим дітям, бажаю здоров'я вашим близьким. Ми молимося про те, щоб Україна вже якнайшвидше перемогла, щоб якнайменше загинуло людей, а краще взагалі, щоб ніхто не загинув. І щоб Україна була вільна. Була вільна Україна, були вільні ми, були вільні ваші діти не тільки від російських загарбників, а й від тих залежностей, які, ну, на жаль, потрапили в наше життя. На цьому все. Якщо будуть якісь питання, дзвоніть, я відкритий до розмови. З Богом, до побачення.